Дуже часто більшість із нас, містян, людей околичних і дальніх, за своїми щоденними клопотами не встигає підвести очі на фасади давніх будівель середмістя Коломиї, які дісталися нам у спадок від наших не надто далеких предків. За кожною такою кам'яницею стоять чиїсь долі, криються затерті в часі таємниці, ненаписані історії самих мешканців і зодчих. Нині ця унікальна архітектурна пам'ятка, яка вигранювалася на межі 19-20 століть, нищівно забивається рекламою, а в її автентичну оздобу вперто і без сентиментів вклинюють елемент з сучасних технологічних новацій. І несть тому числа. Однак, частково оновлюючись і перебудовуючись, місто і далі живе своїм тільки йому властивим розміреним ритмом, майже не змінюючи принадливих, характерних тільки для нього рис. Сьогодні з жалем доводиться констатувати, що ще зовсім недавно цими вулицями ходила людина, яка своєю творчістю доклалася до зовнішнього вигляду нашого міста. Сергій Зінець, син Івана, був одним з тих митців новітньої доби, якому завдячуємо відновленими фронтонами давніх споруд, в яких і після смерті автора продовжує жити його духовне надбання. Родина майбутнього художника перебралася з Львівщини до міста над Прутом у 1962 році, коли героєві нашої оповіді виповнилося лише 4 роки.
Сергій навчався одній з найстаріших шкіл Коломийській восьмирічці під номером 3. Непоказний на перший погляд цей навчальний заклад, але з його стін вийшла ціла плеяда цікавих, неординарних особистостей, знаних тепер далеко за межами рідної альма-матер і міста в цілому. Ще тоді, у дитячі роки, майбутній творець прекрасного наполегливо шукав власного вираження в образотворчому мистецтві. Про ті часи згадує його перший наставник, відомий мистецтвознавець Леонід Мельник.
Сергія я запам'ятав, коли його мама привела його в студію за руку. Це був маленький хлопчик. Здається, він вчився в 4 класі тоді. Так. Привела його, щоб я підготував у Косівське училище. Але оскільки він з перших же занять показав здібності свої, проявив свої здібності, особливо в рисунку, на диво був рисунок його такий точний, от, експресивний рисунок. І вже тоді я зрозумів, що він піде не в Косівське училище, а піде десь вище. Після закінчення інституту я з ним дуже часто зустрічався. Інколи так побіжно на вулиці, інколи просто він заходив до мене, тому що я пишу спомини, де пишу про своїх цих бувших учнів, розповідав, але що він не зробив, то це він не встиг мені дати повністю інформацію про себе, про своє творче життя, про свої роботи. Обіцяв весь час. Отаким я його запам'ятав.
Цілком логічно, що всередині 70-х Сергієва дорога простелилася до славного княжого града Львова, де він вигранював талант у тодішньому державному інституті прикладного та декоративного мистецтва. Непересічний, з глибоко індивідуальним світобаченням, коломийський маляр-пейзажист Микола Семеняк багато пам'ятає про ті незабутні студентські роки.
Він справляв враження трошки такого не, як би сказати, трошки він був такий пустуватий. Завжди був в центрі уваги, поведінка була не дуже важлива. Але, попри то все, він старався щось робити, ну, освоювати основи рисунку, пізніше живопису. Було дуже цікаво це, коли ми робили копії із репродукцій Художників російських, українських. Ми якби освоювали ази олійного живопису. Це практикувалося вже на той час. А на відміну від теперішньої художньої школи, це не робиться. Я поступав тоді в поліграфічний, а він прикладного. Якось так вийшло, що я не поступив в поліграфічний. На другий рік я вирішив готуватися вже в прикладного, і там ми зустрілися з ним. Він поступив, мені не пощастило тоді, але та така гостеприємність, яка була з його боку, ну, вже відчувалося, що він вже на правильному шляху, він старається щось зробити, його більше вже його якось хвилювали там проблеми старого міста, історії, особливо культові споруди, які на той час були занедбані, такі запущені, особливо костьол дуже хвилював, коли там знаходився мебельний магазин. Ну, знаю, що він якби благодійно так старався щось зробити, не говорив, що от мені заплатіть, а от дайте мені можливість, я вас це зроблю задурно, тільки зробіть, щоб це було добре зроблено.
Все було наче в мареві від напливу незреалізованих творчих задумів, коли початкуючий графік і скульптор Сергій Зінець знову ступив на рідний коломийський брук. Сліди його майстерської діяльності зосталися у сценічних декораціях тоді ще самодіяльного народного драматичного театру. Адже фах Сергій здобував на факультеті моделювання одягу. Тому все, що стосувалося театру, йому не було байдужим. А при вході до цієї затишної духовної оселі Мельпомени ще одне свідчення з Сергієвого творчого набутку – литий з гіпсу горельєф основоположнику театрального коломийського життя отцеві Іванові Озаркевичу. Ймовірно, завдяки відданості сцені Сергія запросили до зйомок фільму «Гори димлять» у головній ролі з Іваном Гаврилюком. Пам'ятається, осередок місцевого товариства «Просвіта» домігся виділити Сергієві дещо занедбану, але достатньо простору робітню поруч зі старою лазнею над самим Чорним потоком. О, це була чудова нагода для повноцінної самореалізації та спілкування з побратимами по цеху чи просто однодумцями. Так з перемінними успіхами продовжувалося до кінця літа 2000 року, коли в центральному парку імені Кирила Трильовського розкинулося справжнє містечко майстрів.
То на зламі століть потужною хвилею заявив про себе Всеукраїнський симпозіум скульптури, приурочений 10-му міжнародному гуцульському фестивалю. І тоді сюди, під склепіння тінистих алей, з різних куточків нашої держави прибуло 12 каменотесів. Коломию представляла трійця, творена Василем Андрушком, Іваном Базаком та, власне, і Сергій Зінець, який заявляв, що він багатогранний митець. Ще перед тим з його участю аналогічна акція відбулася у Івано-Франківську, присвячена двохтисячоліттю Різдва Христового. А тут з-під загартованого Сергієвого долота постала кам'яна гуцульська Мадонна. У монументальній скульптурі вражало все – філософія землі і космосу, над яким домінує вища іпостать – людина. А саме начало начал людства – жінка на ім'я Говерла. Нижня фризова частина нагадує гуцульсько-покутські кахлі з жанровими сценками наших краян, символи минулої культури зі святим Миколаєм Чудотворцем. Відтоді трохи води спливло в Пруті, а одухотворені людським теплом композиції живуть своїм власним життям, не звертаючи жодної уваги на оточуючих, адже вони вічні, а від того і горді. Новою, незвіданою ще сторінкою стала для каменопластика праця над удекоруванням церкви святого Йосафата, яку у нас називають дитячою. Настоятель храму отець Володимир Касіян, який запросив знаного вже майстра до співпраці, не з розповідей знав, що раніше культова споруда служила різним атеїстичним цілям. А тому цей тандем священника і митця дав сподівані плоди. В результаті, орієнтуючись на першу основу, колишній костел, який проектував ще незабутній Бернардин Неретин, було оздоблено ліпними формами, народжених в матрицях Сергієвої майстерні. Не мені, мабуть, одному здавалося, що цей безкорисливий, одержимий мистецтвом чоловік, чи то зі скелі, дерева чи глини, зводить храм у власній душі. Це означено досягненнями його недовгої, але такої плідної праці, кращі зразки якої впродовж десятиліть експонувалися на багатьох загальних та персональних виставках. І без бібліографа весь Сергій з його особливим тлумаченням біблейських сюжетів. Це той світ, де часто присутні янголи і демони, яко представники чорних і світлих сил.
У багатьох інтерпретаціях його герої ведуть непримиренний двобій без переможців між добром і злом. А може, це їхній творець воює сам із собою? Сергієве напрацювання – це те сакральне місце, од якого віє його смутком і одинокістю тяжких літ. Рівно один рік художник Сергій Зінець не дожив до свого полудня віку. Він трагічно загинув благодатної червневої пори, літа 2007-го. І для багатьох ця рана ще не є загоєна, але той світлий Сергієвий образ бережуть рідні, зокрема єдина доня Соломія.
Я впевнена в тому, що він з нами, і він що снився мені, говорив, що ніби що все добре, що все таке, і нашим ось товаришам, художникам, там, Ясінському і Андрушкові казав одні й ті самі речі, що в мене все добре, в мене все супер. І ось я якось не смутком зараз згадую його, а з радістю, що так його душа там на місці, і вона приходить до нас. Я думаю, що мій маленький синочок деколи так дивиться кудись і усміхається. Я думаю, що там десь стоїть татко.
Минув рік без скульптора, а Коломия така ж тепла, як і тоді. Купається собі в сонці, красується, бо має для того всі підстави, себто достойних зодчих, які уславили її монументальну красу у віках.